Напередодні росіяни обстрілювали Костянтинівку. В приватному секторі міста горіли житлові будинки. Рятувальники прибули на гасіння пожежі. Працювати співробітникам ДСНС Донеччини довелося під обстрілами.
Сидим, ждем. Следующий на старте. Погнали.
Пошкоджені будинки, згорілі дахи, вибиті шибки, палають автівки. Цей чоловік отримав уламкові поранення. Йому допомагають парамедики та рятувальники.
Ти можеш встати? Да. Можеш сісти? Да. Сісти можеш? Давай. О, вообще все.
Поранені 11 місцевих жителів. Їх евакуюють поліцейські та медики.
Тихо, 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 тихо. Не шевелите ногой. Не шевелите ногой, все будет хорошо. Не шевелите ногами, все будет в порядке. Слышите меня? Вы не молчите, пожалуйста, не молчите. Разговаривайте, разговаривайте. Все хорошо, держите руку. Вы не, все хорошо.
До місцевої лікарні привозять травмованих місцевих жителів. Сергій отримав поранення у руку.
Вышел в этот самый, в ящик земли набрать. И этот самый, в этот момент оно и прилетело. Ну, в вену попало.
Снаряд реактивної системи залпового вогню «Смерч» на околиці населеного пункту ми знайшли залишки від ракети засобу доставки. Як бачите, розкидали осколкові елементи касетні, заборонені міжнародною конвенцією. Зараз по мирному населенню, по приватному сектору, по невійськовому об'єкту.
Обстріляли росіяни Костянтинівку і сьогодні. Одна людина загинула, двоє поранених, повідомляє начальник місцевої військової адміністрації.
Руйнування будинків, дахи, вікна, ну, кількість тільки рахують. Це був РСЗО «Ураган», касетний снаряд.
А це обстріл Слов'янська. Ворог бив по околиці міста. Про загиблих та травмованих в тамтешній військовій адміністрації не повідомляли. За добу армія Російської Федерації обстріляла 19 населених пунктів Донецької області. Поліція області повідомляє про 49 обстрілів. Пошкоджені 70 будівель в Авдіївці, Бахмуті, Часів Ярі, Кураховому.
Обстріл вівся з РСЗВ «Ураган» касетними боєприпасами, а потім був масований артобстріл центральної частини міста. Обійшлось без пострадавших, є руйнування багатоповерхівок, приватних будинків. Зараз Комунальні підприємства устраняють последствия, плюс проводим дальнейшую дефектацию.
Як повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко, 10 березня загинули двоє жителів області, 14 поранені. Анастасія Галасюк, Олександр Забродін, Суспільне новини Донбас.